Наскільки серйозною може виявитися загроза саме Дніпропетровщині у разі ймовірної втрати Покровська, про що ми говорили, враховуючи той факт, що Дніпро, Павлоград і Покровськ розташовані на ось цій магістральній трасі, магістральному шосе Київ-Луганськ? Наскільки це небезпечно з точки зору можливого просування саме сил ворога?
Колеги, ви знаєте, от робите помилку виключно на військовій складовій. Військова складова тут ще я ще, ще раз підкреслю. Тут це дуже серйозно, але варто говорити про економічну складову ще цього питання. Мовиться про те, що на території Дніпропетровської області розташовані найбільші в Україні металургійні підприємства, ну, відповідно, Дніпропетровська, Запорізька області, які залежать від коксівного вугілля, яке видобувається, відповідно, на ще контрольованих територіях Донецької області. Це якраз оця агломерація Селідово, Мирноград і, відповідно, Покровськ. І у разі, не дай Боже, якщо окупують Покровськ, тоді всі металургійні підприємства в Дніпропетровській області, ну якщо не стануть, то зазнають досить серйозних збитків, бо збільшиться логістика, постачання коксівного вугілля, без яких металургійні підприємства працювати не можуть. А це соціальна напруга. Металургійні підприємства – це бюджетоутворюючі підприємства, на яких працюють десятки тисяч українців. Уявіть, яка соціальна напруга буде в області. Люди будуть позбавлені можливості годувати свої сім'ї. Оце основне завдання окупантів, навіть не фізична окупація Покровська і вихід на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Тим більше там будуть далі працювати, я так розумію, вже політичні важелі. Я не виключаю цього. Але основна загроза якраз економічні складові питання можливої окупації Покровської агломерації. Можливості українського металургійного сектора впадуть, за оцінками спеціалістів, приблизно на третину. А це, відповідно, не надходження валютних коштів в український бюджет. Це, відповідно, питання, знов-таки, працевлаштування десятків тисяч українців на контрольованих територіях Запорізької, Дніпропетровських областей. І це, відповідно, питання соціальної напруги, це знов-таки зростання криміногенної ситуації тощо. Дивіться, який пласт питань тягне за собою, відповідно, можливі негативні наслідки. Щодо військових, так, є загроза, причому пряма загроза. Давайте говорити про те, що це основна логістика, якраз траса, про яку ви досить професійно зауважили.
І, відповідно, можливість встановлення безпосереднього контролю дає можливість окупантам подальшого просування вглиб українських територій. І тут я ще раз наполягаю і роблю наголос, що буде залежати виключно все від політичної волі вже місцевих керівників, в тому числі мера Дніпра. До речі, Дніпро – це чи не єдине місто, яке з бюджету підтримує, власне, Збройні Сили України. І я так розумію, питання знов-таки готовності Дніпровської, Дніпропетровської області і Дніпра ляже на плечі місцевих керівників.
В одному з наших етерів ви розповідали про те, що завдяки вашій організації, громадській ініціативі «Права справа» були зупинені схеми, якщо я не помиляюсь, на шість з половиною мільярдів. Чи можете, будь ласка, більш детально розповісти саме про ці випадки і над чим працюєте наразі?
Я вже розповідав, я в цьому ефірі вже говорив. Це, відповідно, заблокували будівництво Сєвєродонецького аеропорту, який мав би коштувати державі чотири мільярди гривень. Ще раз підкреслюю, будівництво аеропорту проходило, мало би проходити безпосередньо в зоні ураження ствольної артилерії противника. Цю схему вдалося поламати і, відповідно, було прийнято рішення щодо кадрових відставок, а саме очільник Луганської військово-цивільної адміністрації Тука змушений був піти з посади. Другі схеми – це стосувалося, відповідно, збільшення собівартості будівництва підстанції поблизу міста Кремінна, яка, на думку, власне, знов-таки вже чергового керівництва військово-цивільної адміністрації і, відповідно, тих структур, які були задіяні в цій корупційній схемі, мала би забезпечувати енергетикою контрольовані території Луганської області. Хоча при цьому чомусь забули про те, що на території контрольованих районів Луганської області була розташована Щастинська ТЕЦ, яка, відповідно, живила не тільки контрольовані території, але й окуповані, причому безкоштовно. Фактично задурно йшла українська електроенергія. Але менше з тим, на будівництво Кремінської ТЕЦ було виділено, заплановано виділення суми один і вісім мільярдів гривень. Після низки публікацій, відповідно, звернень до правоохоронних органів, собівартість зменшилася приблизно до одного мільярда. Тобто, знов-таки, не дали вкрасти до мільярд гривень. Інші схеми стосувалися, відповідно, так званих схем водовідливу. Це ще одна корупційна складова, яка була задіяна вже під час останнього керівництва Луганської військово-цивільної адміністрації. Знову підняли тему щодо доцільності виділення бюджетних коштів і взагалі самого факту існування цієї схеми.
Це приблизно двісті п'ятдесят мільйонів. І таких прикладів досить багато. Тобто ламали корупційні схеми, не давали розкрадати, бо фактично тоді Луганська і Донецька область розглядалася політичним керівництвом країни як відповідна чорна діра. Це саме стосувалося відповідно програми великого будівництва, це будівництво автодоріг Луганської області, інфраструктурних об'єктів, коли ми піднімали питання завищеної собівартості і, відповідно, це давало свої позитивні знаки в моменті блокування цих корупційних схем. Ну а наразі це стосується, чим займаємося, відповідно, інженерно-фортифікаційні споруди, але це не основний напрямок. Права справа – це організація, яка діє на окупованих територіях Луганських, Донецьких областей з дві тисячі чотирнадцятого року, яка має позитивні результати своєї діяльності. Зокрема, правою справою було проведена операція в місті Москва щодо нейтралізації першого очільника Луганської так званої Народної Республіки Болотова. Російські джерела тоді були змушені підтвердити успішний факт проведення операції, хоча перше повідомлення і в українських ЗМІ, це коментарі Служби безпеки України, відповідно, представників інших силових структур, свідчили про те, що Болотов помер від серцевого нападу. Ні. Потім російська сторона змушена була визнати факт його фізичної ліквідації. Остання успішна операція – це відповідна ліквідація в місті Луганськ, кафе «Кавказ» по вулиці Леніна. Вдалося <clears throat> нейтралізувати російського генерала Кутузова на момент проведення відповідно наради. Знов-таки, через два дні після того, як ми оприлюднили подробиці цієї операції, російська сторона відповідно підтвердила факт загибелі свого е, генерала. Знов-таки, це ну, показовий момент. Крім того, вдалося е, зірвати російську операцію е, в моменті <clears throat> звинувачення України в нанесенні ракетного удару по будівлі Маріупольського суду на момент проведення судового процесу, так званого, над полоненими азовцями. Оприлюднення інформації за два дні до початку так званого судового процесу фактично поставила крапку в цьому кровавому фарсі. Судове засідання не відбулося так званого, і відповідно вдалося врятувати життя наших е, героїчних захисників. Таких прикладів безліч, тобто декілька напрямків, але основне це те, що стосується власне <clears throat> проведення активного характеру операцій на окупованих територіях Луганських, Донецьких областей.
Пане Дмитре, нас, як дніпрян і як мешканців Дніпропетровщини, в першу чергу, звісно ж, наразі цікавить ситуація саме тут. На вашу думку, які перспективи ось цього корупційного скандалу, пов'язаного з великим будівництвом на Дніпропетровщині?
Ну, я не займався цим питанням, я не готовий відповідати. Ви знаєте, ну, на жаль, Можливості правової справи вони обмежені. У нас декілька десятків людей, ми не, <laughs> немає державного фінансування, не маємо, ми не отримуємо гроші, відповідно, від західних спонсорів. Це виключно громадська ініціатива. Чому ми і називаємося громадська ініціатива «Права справа». Тобто це виключно на громадських засадах. Тому, вибачте, ну я просто не можу охопити всю, відповідно, Україну.
Пане Дмитре, на початку вересня, буквально ось-ось, Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості відзвітувало, що виробництво озброєння за дві тисячі двадцять третій рік зросло втричі, а спроможності на двадцять четвертий рік вшестеро більше. При цьому українська оборонна промисловість вийшла на той етап, коли може виробити більше, ніж держбюджет може закупити. Мова, зокрема, йде про запуск серійного виробництва бронетехніки, дронів, боєприпасів і також далекобійної зброї, яка здатна вражати цілі на відстані понад півтори тисячі кілометрів. На вашу думку, які основні причини оцього дефіциту, про яке каже бюджетних коштів, про яке каже міністерство, для закупівлі вітчизняної зброї наразі, і як у такому випадку, коли є профіцит, будуть реалізовуватися залишки озброєння?
Ну, давайте говорити про те, що варто взагалі міняти схему фінансування Укроборонпрому, а саме залучення міжнародних спонсорів і міжнародних коштів для, відповідно, закупівлі продукції Укроборонпрому. Успішний досвід такої співпраці є. Це Данія, відповідно, профінансувала виробництво українських САУ «Богдана», які за своїми тактико-технічними характеристиками не поступаються кращим іноземним зразкам. Причому після подібного успішного характеру кооперації виробництво і можливості українського Укроборонпрому збільшилися в рази. А це, відповідно, знов-таки надходження вже української техніки безпосередньо на лінії бойового зіткнення, що покращує можливості і контрбатарейної боротьби, ну і взагалі вогневої активності Сил оборони України. От е, яскравий приклад. Е, І, відповідно, тут виникає питання, чому цей приклад не реалізується в моменті вітчизняної ракетної програми. Поясню, про що йде мова. Що в дві тисячі шістнадцятому році е, е, українському народові було продемонстровано е, дві установки оперативно-тактичного комплексу «Грім-два», більш відомий як «Сапсан». Тактико-технічні характеристики – це до п'ятисот кілометрів. Нагадаю, у атакамсів триста кілометрів, тобто вдвічі більше. Відповідно, постає питання, чому з того часу, а програму розробки цих оперативно-тактичних комплексів профінансувала Саудівська Аравія, ці О Т Р К досі не на озброєнні української армії.
шістнадцятого року. Зауважте, і попереднє політичне керівництво, і нинішнє політичне керівництво. І тоді питання би нанесення ударів вглиб російської території відпадало би автоматично. Ми би не питали дозволу наших європейських і американських партнерів, бо мовилося би про те, що Україна як суб'єкт міжнародного права сама би приймала рішення щодо нанесення ударів вглиб російської території виключно українськими видами озброєння. Причому тактика, технічна характеристика яких двічі перевищає західні аналоги. Коли розповідають про те, що неможливо ракетне виробництво в умовах тотального терору з боку Російської Федерації, мовиться про ракетні обстріли, це відверто не відповідає реаліям української економіки. Мовиться про те, що у спадок від ес ер ес ер нам дісталася оборонка, яка була побудована за стандартами холодної війни. Тобто це підземні комунікації, які здатні витримати навіть прямий ядерний удар. І, е, знаєте, скептикам вітчизняної ракетної програми я хотів би навести позитивний досвід, позитивний, на жаль, терористичних організацій Хезболла, Хамас, які під боком одної з найбільш ефективних армій світу Цахал, мовиться про Ізраїль і, відповідно, Моссаду ізраїльської розвідки, яка вважається най-, найефективнішою розвідкою у світі, змогли налагодити ракетне виробництво. Причому, уявіть собі, протяжність тунелей, за оцінками ізраїльської сторони, яка веде вже рік масштабних бойових дій в секторі Газа, вдалося б зламати тільки тридцять-тридцять п'ять відсотків. Чому терористи з Хамас можуть побудувати ракетне виробництво і, відповідно, підземні комунікації під носом у спецслужб Ізраїля і, відповідно, ізраїльської армії? Натомість Україна не може розгорнути ракетне виробництво на основі, відповідно, і технологій. Це, до речі, до Дніпра повертаючись. Це би і робочі місця, і, відповідно, поштовх в розвитку вітчизняного Укроборонпрому. Чому не можна відновити це ракетне виробництво? Чому не використовувати датський досвід, але інвестиції, відповідно, в ракетну програму України?